Слава Україні, шановне панство! 15 березня — найкращий час для висадки томатів, масової висадки. Я висаджую такі ящики, потім буду перепікірувати або же прямо з ящика висаджувати у відкритий ґрунт або в теплицю, неважливо, куди ви висаджуєте. Невеликим слоєм просипіть землю 2-3 см, на неї просипаємо насіння. Тут у мене 4 пачки по 250 штук, тобто 1000 насіння на ось такий ящик. Висаджую я таких 7, 8, 10 ящиків, ну, в залежності від того, скільки сортів. Висаджую всі сорти, які я вам показував в цьому році. Кому цікаво, насіння можете у мене придбати, ще є в наявності. Перець, баклажани, томати. Перець, баклажан вже, мабуть, пізновато, ну, томати, огірки. Це ще, скажімо так, навіть рановато висаджувати огірочки, бо вони 21 день до висадки в ґрунт висаджуються. Також є кавуни, дині. В общем, все, що в мене є, пишіть, є цибуля тиканка, пишіть Viber, я вам відповім, тільки не дзвоніть, обов'язково пишіть, на дзвінки я не відповідаю. Особо настирливих я сразу блокую, сразу попереджаю. Хочете пообщатися з кимсь, шукайте інших людей. Я тут не общаюсь, я просто продаю те, що в мене є, інколи відповідаю на питання, але дуже рідко. Просипали землею і обов'язково добренько зволожимо таким псюриком по всій території ящичка, проливаємо водою. У мене тут тепла грядка, зараз в ній температура 50 градусів і вище, 2 неділі воно буде перегравати. Це все стоїть у парнику, не в теплиці, прогрівається знизу. Я спокійно висадив, не таскаю ящики, і воно все піде в рост. Все це я вам буду показувати. Якщо ви вдома, то на віконце, якщо у вас небагато, то сразу в стаканчики 200 грамові висаджуєте. Ну, томати чим хороші, і вони дуже легко переносять пересадку, їх можна обривати, можна обрізати корінь, поставити в воду, він укоріниться. Тобто проблем у вас не буде. Після висадки обов'язково встановлюємо флаг перемоги над російським фашизмом, і все буде Україна, шановні пані і панове. Всім дякую і до побачення.